Сім років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад, ось що. Який любиш? Чорний, білий, з горішками, зі скаженими фішками.
Багато хто хотів продавати тут шоколад, та усіх сміливців знищив шоколадний картель. Не продаєш шоколаду – не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці – ніде продавати шоколад.
Шановні відвідувачі галереї «Гурманія»! Мене звати Віллі Вонка.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо. От побачите! Це буде найкраща шоколадна крамниця у світі та в історії!
На фабриці Віллі Вонки дуже багато чудес. Тут можна із задоволенням поринути у світ солодкого дива. Шоколадні ріки, травичка з м'ятного цукру і ще багато дивовижних декорацій, які не залишать байдужими дітей. Така подорож зможе стати для вас справжньою насолодою. Шкода, що тільки це не в реальному світі. А от досвідчені мандрівники і мандрівниці, подорожуючи справжнім світом, можуть брати в дорогу шоколад. Для чого? Хіба не можна наїстися? Річ у тім, що шоколад містить цукор і карбогідрати. Простіше кажучи, це пальне для м'язової роботи і джерело фізичної активності. Адже ці вуглеводи можуть швидко надати енергію і підвищити витривалість. Це особливо корисно на тривалих мандрівках. Тому шоколад може бути джерелом додаткових калорій, які залишаються для підтримки енергетичного балансу. Цікаво, чим можна його замінити в спекотну пору року? Та які харчові продукти ви поклали б у свій наплічник для подорожі? Поміркуйте. Адже ви на уроці основ здоров'я, а з вами Максим Рудич. Вітаю! І просто зараз я відкрию секрети харчування та його значення для вашого здоров'я. Для нормального росту, розвитку і підтримання життєдіяльності організму необхідні поживні речовини, білки, будівельний матеріал організму, жири – довгостроковий резерв живлення організму, вуглеводи – джерело енергії, а також вітаміни, мінеральні солі та вода, які ми отримуємо разом з їжею.
Організму потрібна енергія, її ми отримуємо під час обміну речовин, метаболізму. Знайдіть, від якого слова походить біологічний термін метаболізм і чи правильно наукова спільнота його взяла за основу. Під час будь-якої діяльності витрачається енергія, тому за різних умов енергетичні витрати можуть бути різними. Наприклад, читання потребує менше витрат енергії, ніж туристичний похід. А ще на витрати енергії впливають спадковість, унаслідок спадково зумовлених чинників швидкість обмінних процесів у різних людей може відрізнятися на десять відсотків. Статура. Чим більше й важче тіло, тим більше витрачається енергії для підтримки життєдіяльності. М'язам потрібно більше калорій, ніж жировій тканині. Стать і вік. У чоловіків обмін речовин відбувається швидше, ніж у жінок. Це зумовлено більшими розмірами тіла та більшою м'язовою масою. Спосіб життя. У разі пасивного способу життя процеси метаболізму вповільнюються і навпаки, під час фізичних навантажень обмін речовин прискорюється. Стреси, депресія, недосипання і голодування призводять до вповільнення обміну речовин. Тож відновлення енергії має бути різним у різних людей з урахуванням виду діяльності. Щоб уникнути порушень обміну речовин, важливо дотримуватися норм раціонального харчування та підтримки енергетичного балансу. Слід урахувати добовий раціон, який правильно розподілений між прийомами їжі. Харчування є раціональним, якщо воно повністю забезпечує потребу в їжі в кількісному та якісному співвідношеннях, відновлює всі енергетичні витрати, сприяє правильному росту та розвитку організму, збільшує його опір шкідливим впливам зовнішнього середовища, сприяє розвитку функціональних можливостей і підвищує працездатність людини. Ми вживаємо в їжу багато різноманітних рослин – овочі, фрукти, зернові, олійні культури тощо. Природні та кліматичні умови України дають змогу вирощувати велику кількість овочів і фруктів на наших родючих полях. Овочі, фрукти та зернові культури забезпечують наш організм насамперед вуглеводами. Зокрема, рослини містять велику кількість потрібних людині вітамінів. Помідори містять велику кількість вітамінів, які мають антиоксидантні властивості. Сполуки, які захищають від шкідливих реакцій, що викликають надмірне окиснення в організмі. Яблука містять клітковину та пектин, що знижує рівень холестерину в крові.
Мед – джерело вітамінів і необхідних мікроелементів. Багато рослин вирощують заради спецій, які ми здавна додаємо у страви. Куркума має протизапальний та імуностимулювальний ефект. Коріандр корисний для суглобів. Розмарин радять вживати людям з низьким артеріальним тиском. Кориця знижує рівень цукру. Цибуля, часник, орегано чинять антибактеріальну дію. А от м'ясо є одним із джерел білків у нашому організмі. Людині, яка не має надлишку ваги та проблем із перетравленням їжі, радять споживати м'ясо три-п'ять разів на тиждень, а також чергувати червоне м'ясо з м'ясом птиці. Корисні й багаті насамперед на білки, жири та мікроелементи морепродукти. Риба, молюски, мідії, устриці, кальмари, різноманітні ракоподібні, водорості, морська капуста. А от прісноводна риба корисна для захворювання серця, а також при гастриті тощо. Страви, до складу яких входить риба, багаті на жиророзчинні вітаміни, що підвищують опірність організму інфекціям. Окрім м'яса, цінним компонентом їжі є молоко корів, кіз, овець та страви з нього. Але не рекомендується вживати цей продукт людям, у яких погано засвоюється лактоза, молочний цукор, а також тим, хто має алергію на казеїн, складний білок, що є головним білковим компонентом молока. Важливими в раціоні людини також є яйця сільськогосподарської птиці. Зверніть увагу на піраміду харчування, що зображена на екрані. Нижній рівень піраміди показує пропорцію групи продуктів, які повинні становити найбільшу частину вашого раціону. Вони забезпечують чималу частину енергетичних потреб організму, тому їх рекомендується вживати щодня. За можливості вибирайте цільнозерновий або житній хліб замість білого. Друга позиція від низу піраміди містить овочі та фрукти. Вони є основним джерелом вітамінів і клітковини для організму. Важливо вживати їх у сирому вигляді, оскільки під час варіння в них витрачається значна частина вітамінів. Наступний рівень становить м'ясо та м'ясопродукти – риба, яйця, молочні продукти тощо. Тобто ті, які містять білки. Найвищий рівень піраміди представлений продуктами, які ми повинні намагатися споживати найменше. Адже це прості вуглеводи, солодощі, цукерки, чипси, фастфуд, крекери, шкідливі жири, що можуть спровокувати збільшення ваги та пошкодити зуби. Тож під час формування добового раціону їжі необхідно врахувати енергетичну цінність харчових продуктів.
Є багато різних систем харчування. Системи харчування – це системи теоретичних знань і практичних методів, які містять певні правила вибору та вживання їжі людиною. Розрізняють традиційні і сучасні системи харчування. Традиційні системи, на відміну від сучасних, існують уже давно. Вони формувалися протягом тисячоліть. Наприклад, елементом нашої традиційної системи харчування є борщ. Це справжня кулінарна візитівка України. Він став частиною нашої культури. Про нього є понад дві сотні примовок. Його згадують у казках і легендах. А завдяки таланту і наполегливості Євгена Клопотенка, українського шеф-кухаря та дослідника української кухні, наш борщ увійшов до переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Сучасні системи харчування будуються на теоріях харчування. Існує безліч теорій харчування. Є наукові теорії харчування, є альтернативні види харчування. До наукових теорій належить, наприклад, теорія збалансованого харчування і теорія адекватного харчування. До альтернативних видів харчування уналежнюють вегетаріанство, м'ясоїдіння, сироїдіння і ще безліч найрізноманітніших поглядів. Зауважу, харчуйтеся різноманітно, тобто споживайте продукти всіх основних груп – хліб, крупи, овочі, фрукти, м'ясо тощо. Вживайте натуральні хімічно необроблені продукти з коротким терміном зберігання. Не переїдайте. Калорійність раціону не повинна перевищувати енергетичні витрати організму, а порції мають бути розмірами з вашу пригорщу. Правильно готуйте їжу. Рідше вживайте смажені страви. Віддавайте перевагу вареним, тушкованим або готуйте на пару. Оптимальним вважається чотириразове харчування з інтервалом у три-чотири години в один і той же час. Сніданок має становити двадцять п'ять відсотків добового раціону, обід тридцять-сорок відсотків, полудень п'ятнадцять відсотків, вечеря двадцять п'ять відсотків і не пізніше, ніж за дві-три години до сну. В Україні запустили платформу про здорове харчування «Знаємо». Вона є частиною реформи системи шкільного харчування, яка відбувається в нашій державі з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Назва «Знаємо» розшифровується як «Знаємо, що їмо». У підрозділі «Меню» є технічні карти багатьох шкільних страв, а також поради щодо збирання поживних ланчбоксів як доповнення.
Відскануйте ку ар-код, щоб потрапити на платформу та ознайомитися з інформацією про збалансовану їжу і харчову гігієну. Навчіться читати етикетки продуктів харчування, оскільки гарний рекламний ролик – це зовсім не гарантія, що той чи той продукт виявиться дійсно корисним, без шкідливих добавок. Ситуація. На календарі двадцяте жовтня. Марина хоче придбати в супермаркеті йогурт, який виготовлений шостого жовтня. На упаковці зазначено, що термін придатності цього продукту чотирнадцять днів. Як вважаєте, чи варто Марині купувати йогурт? Які чинники слід врахувати Марині під час придбання харчових продуктів? Мало хто замислюється про хімічний склад улюбленого продукту. У деяких людей через особливості обміну речовин певні харчові добавки, які містять продукти, можуть призвести до порушення здоров'я. Уникайте продуктів з харчовими добавками, які заборонені в Україні. Е сто двадцять один – барвник червоний цитрусовий. Е сто двадцять три – червоний амарант. Е двісті сорок – консервант формальдегід. От і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання та практичну роботу, що міститься в матеріалах під цим відео. Живіть наповно, керуйте не часом, а власною енергією. Бережіть себе і Україну.